У місті, де кожен вечір запалювалися тисячі ліхтариків, жила дівчинка Ліна. Її мама була лікаркою. Вона лікувала людей у великій лікарні, носила білий халат і завжди пахла м'ятою та теплом. «Ти мамина зірочка», – казала мама Ліні, обіймаючи перед роботою. «А я твій ліхтарик. Навіть коли тебе немає поруч?» – питала Ліна. «Навіть тоді», – усміхалась мама і зникала за дверима на чергування, яке могло тривати цілу ніч, а іноді і довше. День без мами був довгим. Ліна малювала, читала, гралася, але найбільше любила загортатися в мамин плед. Він пах мамою. І хоч вона вже знала, мама не вдома, все одно серце тягнулося до неї. Чому вона не може бути вдома частіше? Запитала якось Ліна свого плюшевого ведмедика. Я її так люблю, а її весь час немає. У ту ж мить, коли стало зовсім сумно, з вікна на підвіконня сіла маленька фея. Вона світилася, наче зірочка. «Привіт! Я фея твоєї мами», – сказала вона і сіла ближче. «А ти справжня?» – прошепотіла Ліна. «Як і твоя мама», – підморгнула вона. «Просто я живу тут, щоб нагадувати тобі. Мама завжди поруч, навіть коли її немає в кімнаті». «Але ж я її не бачу». Не всі речі видно. Наприклад, хіба ти бачиш любов? Ні. Але ти ж її відчуваєш? Так, відповіла Ліна і раптом посміхнулась. Кожного разу, коли мама лікує людей, вона частинку свого серця віддає іншим, але твою частинку вона тримає в собі, найближче, і вона завжди повертається. А коли я сумую, то запалюй цей ліхтарик. Він пам'ятає мамині обійми, мамин голос і навіть її колискову. Заплющ очі, і він нагадає тобі, що мама мислить про тебе навіть вночі, серед сотень пацієнтів. Тієї ночі, коли мама знову була на чергуванні, Ліна сіла під ковдрою, запалила маленький іграшковий ліхтарик, і їй стало тепло. Світло було м'яке, тепле, ніби мамина долоня торкнулася її щоки.
Мама тут, прошепотіла Ліна і притисла ліхтарик до серця. З того дня кожне мамине чергування ставало трохи легшим, бо Ліна знала, мама – це не тільки тіло й голос. Мама – це світло, яке завжди знайде дорогу додому.